این تا این نرده.
На понеділок запланована офіційна церемонія введення в дію першої атомної станції в Ірані у Бушері. На думку деяких експертів, ця подія може спровокувати інтерес до використання атомної енергії і серед сусідів Тегерана.
I am worried about the impacts of
Мене турбують можливі наслідки, які може мати запуск Бушерської АЕС.
maybe Saudi Arabia or
Адже Саудівська Аравія чи інші країни регіону також, можливо, захочуть мати такі ж, як в Ірану, стратегічні потужності.
to be in an equal strategic power against Tehran.
Іран зазнав економічних санкцій після того, як відмовив Раді безпеки ООН збагачувати уран. Тегеран запевняє, що ядерне паливо йому потрібне винятково для генерування електроенергії. Проте США та країни Євросоюзу підозрюють Іран у прихованому створенні ядерної зброї. Напередодні офіційного відкриття Бушерської АЕС Тегеран заявив про готовність відновити перемовини із Заходом.